Видавництво «Навчальна книга Богдан» пропонує до розгляду модельну навчальну програму «Мистецтво», інтегрований курс 7-9 класи циклу базового предметного навчання базової середньої освіти освітньої галузі мистецтво авторки Кондратової Людмили Григорівни. Модельна програма розроблена на основі типової освітньої програми «Мистецтво» для 5-9 класів закладів загальної середньої освіти 2021 року і має компетентнісний потенціал мистецької освітньої галузі, який перед вами зображено на слайді. Отже, в основі програми базові знання мистецька грамотність, мистецька діяльність та мистецька комунікація. Зміст модельної програми спрямована на формування ключових мистецьких і міжпредметних компетентностей, засвоєння культурних цінностей, що сприятиме всебічному мистецькому творчому розвитку, самовираженню особистості кожної дитини в різних видах мистецької діяльності на основі інтеграції мистецтв. Отже, перед вами тематична структура програми інтегрованого курсу 7-9 класи циклу базового предметного навчання. Всього 70 годин на рік, 2 години на тиждень або 35 годин на рік, 1 година на тиждень. Перед вами тематична структура програми. В 7 класі ми розділяємо музичну складову і образотворчу складову, яка може вестись як одним вчителем, так і двома вчителями, вчителем музичного мистецтва і вчителем образотворчого мистецтва. Тематика перед вами. Тема року «Сучасні мистецькі обрії». Ми розглядаємо сучасне мистецтво в житті людей і друга тема «Нові тенденції сучасного мистецтва». 8 і 9 клас розглядається як окремий інтегрований курс мистецтва, тема «Мистецтво різних епох» на 8 клас, подорож мистецтвом минулих епох і у світі мистецтва минулих епох, і 9 клас «Мистецтво сучасності», шляхами розвитку мистецтва сучасності і у світі видів мистецтв сучасності. Отже, тепер детально. В 7 класі мистецька грамотність в музичній складовій. Ми розглядаємо сучасне мистецтво і його роль в житті людей, мистецтво, яке оточує людей, особливості українського народного мистецтва, зокрема мистецтво рідного краю, мистецтво, музичне мистецтво, традиції, видатні митці рідного краю.
Акцентуємо увагу на понятті народна музика, обробка народної музики, музичний фольклор України, народні українські традиції і обряди в фольклорі і в професійній музиці, а також розглядаємо українську етнічну музику, історію розвитку етносів України і використання етнічних мотивів в професійній музиці. Наступний етап – це етнічна музика різних народів світу в порівнянні з українськими і використання етнічних мотивів в творах митців. Цикл уроків присвячено поняттю обробка і аранжування в музиці, аранжування і обробка в народній академічній музиці, розглянено види аранжування в інструментальній та вокальній музиці, вокальні інструментальні імпровізації, приклади їх в народній музиці. Продовжуючи в другому семестрі, ми розглядаємо музичні явища і сучасні тенденції мистецтва, надаємо характеристику явищам ХХ-го, початку ХХІ століття, особливості розвитку джазової музики, рок-музики, популярної музики, розглядаємо історію розвитку авторської пісні, шансону, знайомство із сучасною електронною музикою, електронними музичними інструментами, використання цифрових технологій для створення сучасних обробок академічної народної музики, а також зупиняємося на розгляду творчості сучасних композиторів інструментальної вокальної музиці, розглядаємо новітні жанри рок-опера музика, мюзикл, а також розглядаємо сучасні тенденції театральної музики, музики хореографії і новітні тенденції, нові танцювальні напрями, стилі і жанри, а також новітні тенденції синтезу мистецтв в різних видах театру, музика в кіно, мультиплікації і новітні тенденції кіномистецтва, хореографії, мультиплікаційних і анімаційних фільмів. Види мистецької діяльності ми пропонуємо сприймання, аналіз, інтерпретація творів мистецтва, виконання пісень, вокальна імпровізація, музикування, інструментальна імпровізація, рухи під музику, пластична імпровізація, театралізація, а також проєктна діяльність. В образотворчій складової ми розглядаємо сучасне образотворче мистецтво, яке оточує людей, зв'язки між мистецтвом, життям і різними галузями знань, Розглядаємо історію розвитку розпису, кераміки, вишивки, писанкарства, витинанки народної іграшки в Україні, а також українське декоративне мистецтво рідного краю, традиції, видатні митці рідного краю. І розглядаємо, зупиняємося на розгляді регіональної символіки українських осередків народного мистецтва, зупиняємося на розгляді особливості народного одягу, національного костюму, ескізи одягу, народних мотивів, стилізації образотворчого мистецтва. Багато уроків присвячені прийомам стилізації у декоративно-ужитковому мистецтві, а також розглядаємо архітектурні пам'ятки рідного краю України, вплив національних традицій на розвиток сучасного українського мистецтва і його інтеграцію у світову музичну мистецьку культуру як самобутнього і оригінального виду мистецтва. У другому семестрі ми розглядаємо мистецькі явища і сучасні тенденції образотворчого мистецтва, надаємо характеристикам явищам ХХ-го, початку ХХІ століття в різних видах образотворчої діяльності. Зупиняємося на розгляді сучасних тенденцій розвитку архітектури, побудови екстер'єру і інтер'єру житла, особливості розвитку сучасного професійного живопису України, нове життя монументального живопису у вигляді муралів, поява також інтер'єрного живопису і офісної картини, і розглядаємо нові напрями в розвитку графіки і скульптури. Багато уроків в другому семестрі присвячено дизайну як явищу, також видам дизайну графічного, промисловому, ландшафтному, комп'ютерному веб-дизайну, і розглядаємо види дизайнерської діяльності, використання цифрових технологій для створення сучасних творів образотворчого мистецтва, а також розглядаємо сучасні тенденції образотворчої діяльності в кіно, в театрі і мультиплікації. Серед видів мистецької образотворчої діяльності сприймання, аналіз, інтерпретація творів мистецтва, виконання тренувальних навчальних вправ, практична мистецька діяльність, виконання творчих мистецьких завдань, ігрова і проєктна діяльність. В восьмому класі в мистецькій складовій ми розглядаємо стилі і напрями мистецтва минулих епох, а саме античний стиль мистецтва, історія розвитку мистецтва давньої Греції, особливості архітектури, скульптури, живопису, театрального, декоративного і музичного мистецтва давньої Греції і Риму, мистецтво та культури грецьких міст Північного Причорномор'я, а також історію епохи мистецтва Візантії.
Ми зупиняємося на історії розвитку романської готичної епохи, розглядаємо особливості архітектури, скульптури, живопису, декоративного, музичного, театрального мистецтва романського готичного стилю, моду і дизайн інтер'єру епох, а також пам'ятки українського мистецтва в романському і готичному стилю, історія культурних традицій. Також ми в цьому семестрі розглядаємо, в першому семестрі 8 класу розглядаємо мистецтво епохи Відродження, тенденції, мистецькі традиції, історії розвитку архітектури, скульптури, живопису, декоративного мистецтва, музичного, театрального мистецтва, особливості стилів цих епох і стильових особливостей мистецтва. В восьмому класі в другому семестрі ми зупиняємося на розгляду стилі напряму епох минулого століття, а саме стиль бароко і рококо, історію розвитку в країнах зарубіжжя України, особливості архітектури, скульптури, живопису, декоративного, музичного мистецтва цих стилів, мода барочного стилю, дизайн приміщень і мистецтво бароко і рококо, історія розвитку їх в Україні. Ми зупиняємося на особливостях розвитку мистецтва класицизму і романтизму і розглядаємо їх в мистецтві зарубіжних країн і України. Розглядаємо вплив мистецтва на розвитку архітектури, музики, скульптури, театрального, декоративного мистецтва України, мода та дизайн інтер'єру в стилі класицизму, романтизм, видатні митці епохи класицизму, романтизму, шедеври мистецтва і історію розвитку архітектури, скульптури, живопису, декоративного, театрального, музичного, романтичного стилю і стилю реалізм, історія культурної традиції, видатні зарубіжні і українські митці епох. В 9 класі в мистецькій складовій ми зупиняємося на стилях і напрямах мистецтва сучасності, розглядаємо імпресіонізм і постімпресіонізм в мистецтві, характерні ознаки, історія розвитку в різних країнах зарубіжжя. Розвиток архітектури, скульптури різних напрямів, живопису, музичного, театрального мистецтва, декоративного мистецтва, імпресіонізму і постімпресіонізму, а також модні тенденції імпресіонізму в дизайні приміщень, історія розвитку мистецтва в Україні і особливості розвитку епохи мистецтва модернізму і постмодернізму. Ми розглядаємо моду і дизайн інтер'єр модернізму і постмодернізму, а також архітектуру, скульптуру різних напрямів живопису, музичного, театрального мистецтва і розглядаємо творчість видатних митців цих епох.
В другому семестрі 9 класу ми зупиняємося на розгляді мистецьких явищ і сучасних тенденцій мистецтва ХХ-ХХІ століття. Зупиняємося на мистецтві хореографії, види жанри хореографії і фотомистецтво, види і жанри фотомистецтва і фотодизайн. Ми розглядаємо також види екранних мистецтв, телебачення, реклама, поняття кліп-ролик, блогерство як сучасний рух, мистецтво Ютуба, Інстаграма, рекламу і ролики. При розгляді кіномистецтва ми розглядаємо історію розвитку кіномистецтва зарубіжжя та України, жанри кіномистецтва, актори і режисери світового кіно, перформанс як новітня форма і жанр сучасного мистецтва, мистецтво інсталяції і види сучасного дизайну, використання цифрових технологій в сучасному мистецтві 21 століття і форми збереження культурної спадщини, сім чудес світу, музеї світу, заповідники і музеї світу і України. Для тих, хто обирає нашу програму, такі вимоги до результатів навчання. Учень опановує різні види і жанри стилі мистецтва, інтерпретує художні образи, набуває досвіду емоційних переживань, розвиває ціннісне ставлення до мистецтва, розвиває художнє образне асоціативне мислення під час творчої діяльності в різних видах мистецтва, пізнає себе через взаємодію різноманітними мистецькими явищами, об'єктами, використовує інформаційне цифрове середовище у власній творчості, художній мистецькій діяльності і шляхи реалізації. В сьомому класі, застосуючи інтеграцію через узгодження програмового змісту в межах галузі при автономному викладанні в начальному предметах, такі як музичне мистецтво, образотворче, в процесі викладання інтегрованого курсу мистецтва слід ураховувати єдність таких видів мистецтва, як музичне, образотворче. Обидва види мистецтва мають спільні і відмінні риси, і на уроках учитель їх репрезентує в своїй неповторності, а також і в єдності, і в 8-9 класах уроки викладаються як інтегрований курс мистецтва. Концептуальні засади інтегративного навчання базуються на єдності всіх складових цілей організації навчання, базується на єдності мистецької грамотності, мистецької діяльності, а також мистецької комунікації.
Особливості організації освітнього процесу. Основною формою навчання є урок, як форма організації навчання, і календарне планування здійснюється на підставі модельної програми в довільній формі використання друкованих електронних джерел. Формат, обсяг, структура, зміст та оформлення календарно-тематичних поурочних планів конспектів є індивідуальною справою педагога, дотримання автономної академічної свободи, вільним вибором освітніх методик, технологій, методів і засобів, насамперед методик компетентнісного навчання. Дякуємо за увагу!